Всім добрий вечір. Е, Мене звати Антон, його звати Женя, його звати Саня. Сьогодні ми будемо робити. Почекай, не шелести. Будемо робити Marshmallow Challenge. Е, В простонароді на нашій мові пухлий кролик. І суть заключається в чому? Та почекай, я розкажу.
Антон, почав знімати.
І суть заключається в чому? Е, Ми повинні по одній оцій е, зефірині чи мармеладині, я не знаю, як це сказати правильно. Ми повинні е, брати по одній в рота по очереді її і е, мусимо сказати пухлий кролик, щоб було чітко е, чути саме.
Ти так занудно говориш, що мені даже Антон, не сміши, говори.
Юля, <laughs> я же знімаю, алло.
Фу, тошнота.
Каже, що я занудно говорю. І ми е, мусимо кожного разу говорити пухлий кролик. Той, в кого не буде виходити це робити, з'їдає по одній зефірці з рота кожного, хто виграв. Тобто тих, хто не програв. Отак. І так. Давай, Жека, починай.
Пухлий кролик.
Пухлий кролик.
М. Пухлий кролик.
Тільки не жувати.
Я не жую.
Бери, сука, я чувствую дуже.
Пухлий кролик.
Каш мало буде. Пухлий кролик. Я ж мене рот такий малий.
Пухлий кролик.
Пухлий кролик.
Пухлий кролик.
Пухлий кролик.
Сунь!
Давай. Ну вже щека репає.
Пухлий кролик.
Сука, тихо. Щоки болять. Пухлий кролик. Одну ж зразу чотири хотів.
Пухлий кролик.
Жека?
Пухлий кролик.
Ще раз, блядь, не отчетливо сказав.
Пухлий кролик.
Кролик. Сука, блядь, воно набирається в роті. Куда пхати? За яку щоку? Ти скільки вже? По чотири?
Да.
Чи по п'ять?
Пухлий.
Пухлий кролик.
Пухлий кролик.
Да тебе вообще в рот, ну покажись.
Він не жує, сука.
М.
Пухлий кролик, кролик.
Е, Хто проїбав?
Не канає, Жека. Жека, ще раз скажи.
Пухлий кролик.
Давай ще по одній візьмем, якщо ми теж не скажемо, то следующий раунд. Окей?
М. Розноситься по роті.
Ще по одній, да?
Угу.
А Жека починали, да?
Угу.
Блядь. Пухлий кролик. Давай.
М. Пухлий кролик.
Жека проїбав. Дайте виплюнути. Зараз. А, одну випльовуй сюди, Жекові, а тут ще зараз другий раунд між нами буде, понял? На.
Давай.
Жуй. Вообще. Блядь.
Не, не пішов ригати. Подумаєш, капнуло.
Йобаний пиздец.
Дай сюда.
Дай цьому.
Ти захавав?
М.
А ти викинув?
Ой, блядь. У мене той зефір аж ротом, кажу ротом, блядь, носом пішов.
Ну давай, тобі що зараз я не знаєш чим. Ой, блядь.
Сука, поки він в роті не почав розставати, все заебись.
Давай хавай, і ми з Саню зараз другий раунд, блядь.
Так, сразу побольше отмотаю.
Що, тобі я тільки ці дві з'їсти?
Ну.
То давай, а що ти будеш так?
Щоб, блядь, не обригати тут півхати.
Давай.
Сука.
Ой, я вже захавав.
Да, я поп'ю.
Зараз будеш запивати, блядь.
Фу. Е. Я не знаю, що противніше, блядь. Це чи кола.
Давай. Я ніколи противна.
Як тобі? Слюнки. А чия це була?
Твоя.
А. Скажи, чия мерзотніше.
Оце твоя.
<laughs> Цей фейс.
Ой, яка вона вже м'яка така. Чувствуєш? Чувствуєш?
Тоха
Давай следующий раунд буде Пухлий Євгеній казати. Давай.
Я не граю другий раунд.
Давай.
Ні.
Давай.
Єбав, я не хочу пройобувати.
Вот таке вийшло у нас відео. Жека, як впечатление?
Хуйові.
Чо?
Твоя така огидна, що це просто.
Чо?
Бо огидна.
Да? Я тогда слюну всю забрав, що в роті було. Да. Все, всім пока.